Е, Попереду у нас ще один виступ. Це Yana Len’ із міста Рава-Руська Львівської області. І пісня називається «Пташка». Зустрічайте.
Збудувала пташка дім у тихім полі, час її покликав у нове життя. Та не знала пташка, скільки буде болі в місті, де народиться і дитя. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Я і бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Я. Небо стало чорним, запалали трави, сніг розстав і ворог прийшов того дня. Ворог, наче ворон, хоче крові слави, та не кине пташка рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила. Нічого не бійся, станеш як стріла. Станеш як стріла. Я. Дякую.
Yana Len’, цей диплом півфіналіста для тебе. Дякуємо за виступ. Фото на пам'ять.